Ну що, п'ятниця. Це означає, що час для улюблених розмов Трампа розпочинається просто зараз. Я сьогодні хочу відійти від теми розмов Путін, Трамп, Україна, тому що передбачити, що сьогодні ввечері буде нестися по телеграм-каналам, я, чесно вам сказати, не можу, оскільки тільки но наближається вечір п'ятниці, Трамп зазвичай любить робити доволі неоднозначні заяви. От, наприклад, він сказав про те, що мав розмову з Путіним. А буквально через кілька годин після цього Білий дім сказав про те, що ні, розмови з Путіним у Трампа насправді не було. А це він мав на увазі, що його команда, Віткофф в Москві поспілкувалися, і тепер Віткофф привіз від Путіна якогось листа з вимогами до миру в Україні і те, яким чином він собі це бачить. Ну і коротше, Трамп має далі над тим всім думати. Наразі відомо про санкції, які <clears throat> жорсткішими зробив Дональд Трамп для Росії, які стосуються Нафтогазу і які стосуються також банків і банківської системи Росії. Здавалося б, що це є відповіддю на всі ті вимоги, які Путін висуває до миру в Україні, але можливо і ні. Тут, знаєте, 50 на 50 традиційно, або стосується, або ні. Всього, я нагадую, вірогідність у тому світі. Маю на увазі політику Дональда Трампа і Путіна 50 на 50, або відбудеться, або ні. Тому я сьогодні хочу відійти від цієї риторики Трампа і <clears throat> звернути нашу з вами увагу на те, на що ми ну, вже певно кілька місяців не звертаємо увагу, а саме на те, як Трамп хоче завершити війну в Україні, якщо він хоче розпочати війну в Європі. Справа в тому, що ми могли не звернути на це увагу, але напередодні Трамп знову таки нагадав, коли говорив в овальному кабінеті з Марком Рютте, а це генсек НАТО, про свої загарбницькі плани на Гренландію. Більше того, він поставив вже до відома НАТО, альянс НАТО і розказав про свої плани. І сказав: "Ми з вами ще про це поговоримо. У мене там є плани сходити завоювати Гренландію". Так от, це ж не перша, не остання заява Дональда Трампа, а можливо, не тільки заява, тому що торговельну війну він вже розпочав, і ось ці мита 25, 50, 200 відсотків вводяться чи не щодня. А тепер, здається, <clears throat> і повідомив, що готовий розпочати війну ще і фізично. Wall Street Journal звернув увагу на те, що Трамп змінив портрети в овальному кабінеті. Ви звертали увагу на те, що там є портрети, які висять зазвичай за спиною Дональда Трампа? Ну, я чесно вам скажу, я дуже уважна, напевно, але я ніколи не звертала на це увагу. Висять собі та й висять собі портрети. А виявляється, там відбулися певні зміни, і вони дійсно заслуговують нашої з вами уваги, тому що Дональд Трамп зняв портрет Томаса Джеферсона в овальному кабінеті і поміняв його на портрет 11-го президента Джеймса Нокса Полка, який був при владі ще в 1846-1849 роках, при якому США подвоїли свою територію. Тобто амбіції Трампа про захоплення Канади і Гренландії, як ви розумієте, не просто розмови. Інакше би Дональд Трамп таких пасхалочок на стінах овального кабінета нам би з вами не залишав. Джеймс Нокс Полк — найбільший експансіоністський президент в історії. При ньому США захопили Орегон, Техас, Каліфорнію і більшу частину американського південного заходу. Загалом там 500 тисяч кілометрів території доєдналися до Сполучених Штатів. Ну і Дональд Трамп згадує цей період, як ви розумієте, як найкращий період в Сполучених Штатах, тому що в цей час Сполучені Штати розширялися. В зверненні до Конгресу минулого тижня Трамп згадав попередні покоління американців, які купували свої будинки або будували відповідно на небезпечних межах. Ну і відповідно сказав, що ми її повернемо, маючи на увазі Гренландію. Більше того, фандрайзингові сайти Трампа продають продукцію, ось ці футболки, кепки "Зробимо Гренландію знову великою", кленовий сироп MAGA, ну і так далі. Там ще Гренландія, там законопроекти подаються, закон про те, щоб зробити Гренландію знову великою, закон про червону, синю, білу Гренландію, ну і так далі. Тобто все демонструє, що Дональд Трамп не відмовляється від ідеї все ж таки володіти Гренландією і доєднати Канаду як 51-й штат. Деякі республіканці, як то Ліндсі Грем, звісно, над цією ідеєю підсміються, але знаєте, було би смішно, якби не було так сумно, якби не було стільки кровопролиття в наші дні, тому що колись і слова Путіна не сприймали серйозно, коли він говорив про те, що планує собі розширювати війну на території України. Всі казали про те, що та ну що ви видумуєте? Ви собі щось наворачуєте, ніякий Путін ні на які війни не збирається, і в Україну він точно вторгатися не буде. Він нам безпеку гарантував, я нагадаю, в Будапештському меморандумі. Але ну, маємо, що маємо. <clears throat> Ну і власне, після того, як Трамп заявив в особистій розмові Трюдо в приватній бесіді, що, ну, якби він бачить Канаду 51-м штатом, після цього, звісно, Канада трошечки піднапряглася і вирішила переглянути документи про спільне володіння, спільне використання Великих озер. Теж зробила певні висновки.
Ну і Данія, я нагадаю вам, пам'ятаєте, як туди приїжджав Трамп молодший? Я розумію, що це, ну, там провокація, дешева провокація, але тим не менше він приїхав тоді туди з особистим візитом, з приватним візитом, потім купив людей без місця проживання, вдягнув їх в футболки, зняв відео і показав нібито, що вони готові голосувати за приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. Та розуміємо, що ця тактика не нова, ми розуміємо, що ця тактика діяла свого часу в Донецькій, в Луганській області, коли ті, хто приїхав ширити руський мір, робили все для того, щоб не знімати подібних роликів. Але тим не менше, Данія з цим зіштовхнулася вперше і, можливо, не до кінця розуміла, як їй на це реагувати, тому що військові сили Сполучених Штатів на території Данії присутні. Якби Трампу захотілося захопити Гренландію, він зробив би це, як ви розумієте, дуже швидко. Хоча, знову-таки, я тут боюся нагадувати Путіна за 3 дні, знаєте, але тим не менше. Спроби задобрити Трампа нічим гарним зазвичай не закінчуються, тому що Трамп розуміє, як і Путін, на жаль, тільки позицію сили, і допоки маленькі країни не показують йому цю силу, то Дональд Трамп не відступає від цієї своєї ідеї захопити і приєднати все. Саме тому вони і схожі з Путіним, і це також трохи лякає. Ще під час, до речі, свого першого терміну в 2019 році Трамп тоді говорив про те, що він хоче купити Гренландію. Тоді він висловлював такі ідеї, тоді до них теж якби ніхто особливо не дослухався, але Дональд Трамп розуміє, що цей термін, він якби останній його термін на посаді, тому в нього є останній шанс втілити бажане за дійсне. Ну і я питала у посла в Сполучених Штатах 2015-2019 років, у Валерія Чалого, чи означає це щось, оці зміна портретів, оця риторика Трампа, оці погрози в присутності Марка Рютте. Він каже, що це називається зазіханням на територіальну цілісність іншої країни. Чи дійде до військової експансії? Ніхто не знає, 50 на 50. Але те, що Трамп зараз всім своїм виглядом демонструє, що він це хоче і бажає зробити, та, він це демонструє. Ну і кажуть, що існує 4 сценарії, як далі буде розвиватися війна або ж зазіхання Трампа на території. Ці 4 сценарії виглядають від найліпшого до найгіршого, як ви розумієте. Найліпший сценарій – це, звісно, якщо Трамп втрачає інтерес і взагалі нічого не відбувається. Існує думка про те, що Трамп Користується виключно гучними словами, аби змусити Данію зміцнити безпеку Гренландії на тлі дедалі більшої і наростаючої загрози від Росії та Китаю. І я вам скажу, що в принципі, використовуючи цю риторику, Дональд Трамп підштовхнув Європу до того, що вона зараз, по-перше, збільшила відсоток ВВП, який витрачає на оборону. По-друге, Європа зараз перезброїться. По-третє, Європа максимально включилася в процес допомоги Україні зброєю. Тому чи працює це? Так, це працює. Чи говорить це, ну, знову ж таки, да, Дональд Трамп використав який аргумент? Він каже, Сполучені Штати не будуть захищати Європу, якщо Росія на неї нападе. Тобто, чи це правда, ну, чи просто риторика і маніпуляція Дональда Трампа? Не хотілося б, звісно, про це дізнатися, але, ну, <clears throat> все ж таки, дієво, дієво, працює, працює. Чи саме цього добивається Дональд Трамп по відношенню до Гренландії і Данії, невідомо. Перевіряти також би не хотілося. Також одним із можливих варіантів може бути вільна асоціація, щось на кшталт того, що США мають з тихоокеанськими острівними державами, як то Маршаловими островами, островами Мікронезією та Палау. І загалом Данія, як і ми з вами, знаєте, думали, що якщо у нас є Будапештський меморандум, то на нас точно ніхто ніколи не нападе. А так само і Данія думала, що якщо у них є угода від 1951 року, де було затверджено данський суверенітет над островом, то, відповідно, на цьому крапка, і американці і так мають те, що вони хотіли. Але, як показує, бачите, практика, ситуації у світі мають тенденцію змінюватися, залежить від того, який президент приходить до влади, або який президент ніколи не змінюється, як у випадку Росії. А також є сценарій, коли Трамп посилить економічний тиск, тобто торговельна війна, і яка вже розпочалася. Я ще раз наголошую на тому, що мита постійно фігурують в розмовах Трампа. Зокрема, він от сказав, що запровадить 200% мито на всі вина і алкогольні продукти з країн Європейського Союзу і ЄС, якщо вони не скасують мито на віскі. Він сказав, що таким чином це буде чудово для винного та шампанського бізнесу в Сполучених Штатах. Мені здається, що це трошки про інше і що тут попахує більше сухим законом. Але <clears throat> Дональд Трамп, як жираф, знаєте, великий, йому видніше. Ну і четвертий сценарій – це вторгнення, пряме вторгнення до Гренландії. Загалом США буде це неважко зробити, тому що там вже знаходяться і бази, і військові. Тому, ну, кажуть, що де-факто США вже мають контроль над Гренландією. Але поки що на дружній ноті.
Також <clears throat> ремарки оці Трампа, які він періодично дозволяє собі зробити, вони кажуть про погану його поінформованість. Ну і про погану поінформованість ми також розуміємо, тому що щойно Трамп поговорить з Путіним, то його обов'язково вмовляє в тому, що Україна знаходиться в найгіршому наразі положенні, в неї немає ніяких карт і козирів на руках, і що Росія виключно йде вперед і захоплює все більше і більше українських територій. От, зокрема, я так розумію, напередодні Віткофф передав Трампу про те, що нібито українських солдат взяли в оточення і так далі. Я розумію, що ситуація на Курщині дуже непроста. Я розумію, що там надзвичайно складно і там пекло. Я розумію, що наші хлопці силою і духом своїм вчергове демонструють героїзм. Я розумію все. І в цей самий момент Трамп говорить про те, що нібито Путін йому розказав, що там тисячі українських військових, які потрапили в полон, і Трамп просив Путіна, значить, нічого з ними не робити. Трамп просить Путіна. Ну, це, мені здається, якась просто паралельна реальність. Я думаю, що якби так насправді було, по-перше, Генштаб нічого не коментує, а по-друге, якби так було, то зараз би всі російські помийки просто цими цитатами на передовіцу, знаєте, пістрілі, тому ми би обов'язково про них дізналися. Що стосується, знову ж таки, Трампа, в нього є, знаєте, у нас був якийсь план, і ми його придерживались. Так от, в нього точно є якийсь план і стосовно України, і стосовно Гренландії та Канади, але як демонструє сам Трамп і його <clears throat> стиль правління, це те, що з ним можна домовлятися. Головне — знайти правильні важелі. Ну і, звісно, не поступатися. Трамп не любить слабких, тому він тисне максимально, щоб продавити, але коли продавлює, втрачає інтерес. Нам цього зробити жодним чином не варто і неможливо. Ну і наразі відомо, що Віткофф повіз Трампу листа від Путіна з вимогами про завершення війни або ж про призупинення військових дій. Коротше, ці пункти має вивчити Трамп. В Кремлі при цьому, як свідчать дані розвідок, вважають, що Трамп слабкий, на нього можна тиснути, а Трамп нібито трошечки втомився від постійних вимог Путіна і хотілок, і бажань, коли той насправді нічого не робить, а тільки говорить про те, що він хоче перестати вбивати українців, а насправді продовжує це робити щодня. Тому Трамп і ввів нібито ці чергові обмеження. Ну, вірніше, він не продовжив обмеження Байдена, який той послабив. Тобто ці санкції були введені ще при Байдені, потім були зроблені виключення, і ці виключення Дональд Трамп зараз не підтримав. Тобто вони почали діяти жорсткіше, через що навіть Китай перестали кілька компаній купувати нафту і газ на Росії зараз, тому що не розуміють, як розплачуватися, бо знову ж таки посилили санкції проти банків і намагаються зрозуміти, чи потрапляють вони під ці санкції, якщо будуть купувати ці природні ресурси на Росії. Тому і Китай також поки в такому підвісшому, підвісившомусь, коротше, в стані, в якому він ще не визначився, що робити далі з Росією. Звісно, він не хоче віддавати її, передавати в руки Трампу, тому що така, яка була нужна самому. Але як далі будуть складатися відносини між Китаєм і Росією, також поки що невідомо. На даний момент в мене з вами всі новини. Путин предложил Киеву приказать украинским военным в Курской области сложить оружие и сдаться в плен. Схерали, хочеться спитати. Вопрос номер один. А российские военные хотят сложить оружие и сдаться в плен в Донецкой, Луганской, Херсонской, Запорожской области? Пропозиція, яка точно не містить під собою жодної конкретики, але якщо ти пропонуєш українським солдатам скласти зброю в Курській області, ну і давайте так, вийти з території Курської області, то будь готовий до того, що твої воєнні мають зробити так само на території України і українських областей. В случае сложения оружия в Курской области украинским воинам будет гарантирована жизнь и достойное обращение. Угу. Путин и достойное обращение. Ситуация в отношении РФ и США начинает двигаться. Посмотрим, что получится. Путин и двигаться. Куди тобі вже двигаться? Хіба що в сторону кладовища. Береш лопатку і починаєш двигаться до положення лежа, вперед ногами. Путин ознакомился с призывом Трампа пощадить украинских военных. Немає слів, одні емоції і ті емоції, яких YouTube не може пропустити. Тому що все ж таки цензура слова діє. Ну що, пишіть ваші думки під цим самим відео і традиційно чекаємо вечора п'ятниці для того, щоб подивитися на чергові заяви Дональда Трампа. Бережіть себе, побачимося з вами і па-па.